Доброго вам новорічного вечора! Ви дивитеся привітальний випуск Кременчуцьких новин. В останні години передсвяткових приготувань кременчужанам із Новим роком найщиріші вітання. Розпочинаємо. Складний дві тисячі дванадцятий, який минув під знаком дракона, змінює тринадцятий зміїний рік. Ми всі очікуємо від нього мудрих рішень та досягнення нових висот. Міський голова, хоч і не Дід Мороз, та все ж саме від нього залежить, яким для Кременчука буде рік наступний. Олег Бабаєв підсумовує дві тисячі дванадцятий та разом з нами прагне дві тисячі тринадцятого змін на краще.
Дорогі кременчужани, завершується дві тисячі дванадцятий рік. Для Кременчука він був нелегким, але досить плідним. Нам з вами вдалося значно покращити стан житлово-комунального господарства. Ми придбали нову комунальну техніку, яка протягом року працювала на вулицях міста. Ми ремонтували під'їзди і дахи, прибирали сміття і опале листя, освітлювали вулиці, висаджували нові дерева та квіти. Ми ремонтували медичні заклади, оновлювали матеріально-технічну базу лікарень та закупали сучасне медичне обладнання. Ми ремонтували школи та дитячі садочки, облаштовували парки та сквери. Для кременчужан та гостей міста цього року було відкрито світломузичний фонтан. Придбали тринадцять нових тролейбусів, які з нового року почнуть перевозити пасажирів. Наше місто жило, розвивалося, оновлювалося. дві тисячі дванадцятий рік нам запам'ятається візитом президента України, який своїм рішенням дав старт будівництву нового мосту через Дніпро. Пережив Кременчук і парламентські вибори, які відбулися наприкінці жовтня. Я дякую всім кременчужанам за плідну працю і сподіваюся, що разом в новому році ми зможемо зробити ще більше корисних справ. Від наступаючого нового року кожен з нас чекає змін на краще. Мені дуже хочеться, щоб наш Кременчук продовжував оновлюватися і розвиватися. Обіцяю вам, що міська влада зробить все для цього можливе.
Бажаю всім щастя, радості, любові і достатку. Нехай новий рік принесе кожній родині благополуччя і добро. Нехай здоровими і щасливими зростають наші діти, а дорослі почувають себе захищеними і самодостатніми. Нехай у нашому з вами житті все буде гаразд. З Новим роком, дорогі кременчужани! З Різдвом Христовим!
І до привітань міського голови приєднується його перший заступник Андрій Погрібний.
Дорогие кременчужане, поздравляю вас с наступающим Новым годом. Новый год – это такой семейный праздник, который отличается от всех остальных. Новый год – это воспоминания детства, апельсины, мандарины, которые дарили нам родители, это пушистый снег, который обычно выпадает в этот праздник. И все наши чувства связаны с ожиданием чуда. И я желаю вам в новом году, чтобы обязательно сбылись те ваши сокровенные мечты, которые не осуществились в предыдущем. Я желаю вам всем крепкого здоровья, добра, счастья, успехов в этом году. Особо теплые поздравления нашим родителям, нашим мамам, тем людям, перед которыми мы в неоплатном долгу. Всех вас с Новым годом и всем удачи в новом две тысячи тринадцатом году.
Чекає Кременчук у новому році і подарунків від держави, тому увага кременчужан особливо зараз привернута до народних депутатів України Юрія Шаповалова та Костянтина Жеваго, які представляють у Верховній Раді інтереси нашого міста.
Уважаемые кременчужане, поздравляю вас с наступающим две тысячи тринадцатым годом. Уходящий год был непростым для нашей страны и в частности для Кременчуга. Но в то же самое время мы многое смогли в этом году с вами сделать. Мы действительно плодотворно потрудились. Я желаю вам всем в наступающем две тысячи тринадцатом году счастья, здоровья, улыбок. Я желаю вам, чтобы все невзгоды остались в прошлом году, а лучшее перешло в наступающий следующий год. Друзья, я желаю вам счастья, здоровья, успехов. Пусть в следующем году сбудутся все ваши мечты. С Новым годом, с Рождеством Христовым!
Шановні друзі, від усього серця радий привітати вас та ваших рідних та близьких із святами, що добром, надією і родинним теплом зігрівають наші серця новим дві тисячі тринадцятим роком та Різдвом Христовим. Ось і відходить у минуле ще один рік. Ми з гідністю витримали усі випробування, разом плідно працювали заради кращого майбутнього. Дякую всім вам за терпіння, розуміння ситуації, за серйозне і відповідальне ставлення до проблем, що існують.
Хай рік, що наступає, із прекрасним настроєм принесе до ваших затишних осель добро і радість, щастя та здоров'я, здійснення надій та заповітних бажань, а нашому регіону добробут, стабільність і процвітання. Бажаю, щоб новорічні вогні та ясна різдвяна зоря принесли у ваше життя лише приємні відчуття, злагоду і мир, вдачу і оптимізм, здоров'я і благополуччя, радість і любов. Нехай новий рік буде щедрим для вас на цікаві плани, творчі ідеї та нові досягнення. Хай він буде сповнений хорошими справами на благо нашого рідного краю. Веселих вам різдвяних свят та щасливого нового року!
Хто краще знає, що побажати кременчужанам у новий рік, ніж вони самі? Ось і перехожі доєдналися до нашої новорічної вітальної естафети.
Дорогие любимые кременчужане, поздравляю вас с наступающим большим праздником, Новым годом. Будем стараться, чтобы тринадцатый год хотя бы был не хуже двенадцатого.
Год был высокосным. Наверное, многие скажут, что он себя оправдывает. Поэтому я надеюсь, что с приходом две тысячи тринадцатого года нашему городу будет еще лучше. Я желаю, как доктор, всем кременчужанам доброго здоровья, желаю им счастья, радостного настроения хорошего.
Хочу пожелать всего хорошего, самое главное здоровья, а все остальное, я думаю, приложится.
Поздравляю всех кременчужан с Новым годом, всего хорошего, стабильности, чтобы дети не болели и зарплату вовремя платили.
Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів у житті, щоб були здорові.
Вітаю зі святом всіх, щастя, здоров'я, добробуту і виконання всіх ваших бажань.
Поздравляем вас с наступающим Новым годом и желаю, чтобы у вас было счастье, здоровье, ну и денег немного.
Дорогие наши кременчужане, здоровья, удачи, душевного спокойствия. И пускай Зоя, змея очень ядовитая, в следующем году приносит только удачу.
Что все мечты наши сбывались, и на эти мечты хватило всем здоровья.
Хочу, чтобы и в этом году наш город расцветал. Хотелось бы, чтобы мы все жили счастливо, чтобы и наше руководство города поддерживало как-то горожан.
Поздравляю с Новым годом, кременчужан! Желаю счастья, здоровья, Нового года!
Поздравляем всех с Новым годом, здоровья всем обязательно, удачи, счастья, финансового благополучия и вообще всех благ, которых можно пожелать в новом наступающем году.
Поздравляю всех с Новым годом! Желаю счастья, здоровья и чтобы вы провели очень хорошо Новый год. И до вас обязательно пришел Дед Мороз с Снегурочкой.
У новорічну ніч ми як ніколи очікуємо дива, і воно обов'язково прийде в кожен дім. Варто лише повірити. Чую, чую, це головний Дід Мороз міста не забарився із привітаннями для кременчужан.
Новорічне всім вітання і найкращі побажання, щоб були завжди здорові, жили в радості, в любові. Хай вас Бог благословить, в новім році хай щастить.
Новорічні вітання на цьому не завершуються. Попереду святкова ніч з численними дзвінками, дружніми обіймами та щирими тостами за родинним столом. Веселої вам новорічної ночі і такого наступного року, який здійснить вашу заповітну мрію. Побачимося у дві тисячі тринадцятому. Щиро ваші Кременчуцькі новини.